Майже три роки вже ведеться політика новою постмайданною владою. І один з наслідків роботи цієї влади, вщент корумпованої, абсолютно непрофесійної, тотально олігархічної, є те, що люди отримали курс гривні втричі нижчий, ніж був до того. Зруйновано все: малий бізнес, родинні бюджети. І насправді біля чотирьохсот мільярдів гривень конфісковано у людей через політику Національного банку, абсолютно точно проведену Президентом України. Сьогодні люди не знають, як жити. І вони, багато років чекаючи результату, об'єдналися в єдину раду ошуканих вкладників, і в тому числі ті, хто взяв валютні кредити, і оголосили на сьогоднішній день збір всіх людей, які постраждали від банківської системи, для того, щоб натиснути на Президента і примусити діяти. І хочу привітати сьогодні всіх ошуканих вкладників, ті, хто взяв валютні кредити, це спрацювало. Саме ваше об'єднання, саме ваша сила синергії, ваш тиск на Президента персонально. І Президент, боючись вашої сьогоднішньої акції, запросив ошуканих вкладників банку "Михайлівський" і підписав перед телебаченням законопроект, який сьогодні буде голосуватись. Ми його підтримаємо. І хочу сказати, що це справжня перемога людей. Без тиску вулиці, на жаль, не цей Президент, не ця Рада, не Кабінет Міністрів діяти не можуть. І тому я хочу зараз звернутися до всіх громадян України. Ваше життя свідомо нищиться корупціонерами найвищого гатунку, президентом-олігархом. Боріться, не здавайтеся. Україна – сильна і заможня держава, сильна нація.
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
Сильна нація зможе перемогти це мракобесие, яке сьогодні є. І я знаю, що люди об'єднаються і будуть діяти, і так само досягнуть результату, як сьогодні. Вітаю і дякую всіх ошуканих вкладників і тих, хто взяв валютні кредити. Дійте далі.